Їдемо до хлопців, загрузилися.
З Миколою.
З Миколою, да, їдемо.
Микола везе буржуйки до хлопців. Три буржуйки Микола взяли.
Так, там видно буржуєчки, не всі видно, вони заховані, каремати, це обігрівачі для рук, носки, смаколиків ціла купа, ми показували сапоги. А тут дітки таке роблять, теж веземо. Там ще носки, ще смаколики. Тут що передали, да, зараз.
Дівчата з Первозвановки, скажи, воно карімат.
Це тут майки, футболки, різне, що нам передали, труси. Це потрібне, консервація, ще смаколики. Каремати дівчата з Первозванівки такі в'яжуть, дуже потрібно хлопцям. Да, тут ось сітка теж потрібно. Ну так, покажемо, як будемо розкладатись, по можливості максимум покажемо. А ми їдемо.
Фронтовая дорожка.
Не їдьте сюди ніколи.
Не їдьте, ні, орки, не їдьте сюди.
Ліки смачненьке, ковбаски, чаї. Там ще ліки. Ну, тобто все, що треба. Приїхали до хлопців і розгружаємося. Соки для хлопців з Первозвановки. Будуть смакувати. Хліб.
Сьогодні наші полтавські бджілки і мешканці Полтавки зібрали невеличку гуманітарну допомогу, тобто смаколики, солодощі, голубчики, котлетки нашим хлопцям, нашому танковому, танковій бригаді.
Все, все свіженьке, ми тільки вчора і сразу.
Нашому. Підкріпляйтеся, набирайтеся сили, лупіть паразитів, гоніть до Уралу. Ми вам чим можемо допомагаємо. Вся наша громада вам допомагає во главі з нашою старостою. Вам бажаємо сили, здоров'я, терпіння, мужності у вас вистачає. Слава нашій Україні! Слава З С У!
Та всім передаємо від нашого старостату великий привіт, хлопці, разом до перемоги.
Героям слава.
Дякуємо вам, наші рідненькі, ви наша допомога, ви наш тил. Без вас би було б набагато важче. Так що вам привіт, привіт, Полтавки. Дякую вам щиро.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!